Хто з жінок має стати на військовий облік з першого жовтня та чи матимуть вони право на виїзд за кордон? Хто втратить право на відстрочку від призову під час мобілізації та які нові розміри адмінштрафів передбачені за порушення у сфері колективних договорів? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Про головні зміни в законодавстві за тиждень з четвертого по восьме вересня. Поїхали! З першого жовтня жінки мають стати на військовий облік. Такі заголовки заполонили стрічки новин. Що тут не так? Справа у тому, що з першого жовтня двадцять третього року дійсно починається постановка на військовий облік у Т Ц К жінок. Проте тут слід розуміти, що тільки жінки медичних та фармацевтичних спеціальностей, які поки що не стоять на військовому обліку, мають з'явитися до Т Ц К відповідно для постановки на військовий облік. Для жінок усіх інших спеціальностей, у тому числі тих, що прописані у переліку номер триста тринадцять, це не обов'язок, а право. Тобто жінки не медичної і фармацевтичної спеціальностей, навіть якщо їх спеціальність визначена у переліку номер триста тринадцять, можуть стати на військовий облік виключно добровільно. До речі, за словами народного депутата Федора Веніславського, наразі Верховна Рада не планує розширювати перелік спеціальностей, які мають жінки для обов'язкової постановки на військовий облік. Якщо жінка є військовозобов'язаною і у неї є військовий квиток, незалежно від її спеціальності, то на підприємстві щодо такої працівниці має вестися військовий облік за загальними правилами, визначеними у порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім. Подаватися до Т Ц К повідомлення про зміну облікових даних, вестися список персонального військового обліку з числа жінок тощо. Проте тут варто нагадати про норми пункту п'ятдесят першого порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім. Жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю та не перебували на військовому обліку у Т Ц К до затвердження порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім, можуть працевлаштовуватися як не військовозобов'язані до кінця двадцять шостого року. І ось про таких жінок, тобто тих, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, але не перебувають на військовому обліку у Т Ц К, підприємство зобов'язано інформувати Т Ц К. Причому такого обов'язку у підприємства немає щодо працівниць інших спеціальностей. І ще один суттєвий нюанс. Як повідомив нардеп Федір Веніславський, жінки, які мають медичну або фармацевтичну освіту, стають на військовий облік та набувають статусу військовозобов'язаних, для яких виїзд за кордон обмежений. Проте вже є заперечення з цього приводу від Державної прикордонної служби.
За словами речника цієї служби, те, що деякі жінки стануть військовозобов'язаними з першого жовтня, не означає, що для них автоматично буде заборонений виїзд з України, як військовозобов'язаним чоловікам. До речі, вже є заява від офіційних органів про те, що постановка на військовий облік жінок медичної і фармацевтичної спеціальності не означає, що жінок мобілізують та відправлять у зони бойових дій. Про постановку на військовий облік уже розповідала Яна Ярошенко на вебінарі «Трудові книжки», топ десять порад і кейсів та військовий облік, обов'язки жінок з першого жовтня та практичні приклади. Запис доступний нашим передплатникам за посиланням в описі до відео. четвертого вересня зареєстрований законопроект номер дев'яносто шість сімдесят два, яким передбачаються зміни до частини три статті двадцять третьої Закону про мобілізацію. Саме цим законопроектом передбачається звуження кола осіб, які мають право на відстрочку від призову. Головна увага прикута до запропонованих змін саме до абзацу другого частини третьої статті двадцять третьої Закону про мобілізацію. Так, право на відстрочку матимуть здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які за денною або дуальною формами здобуття освіти здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеній законом України про освіту, якщо навчання було розпочато не пізніше року досягнення здобувачем освіти тридцятирічного віку, а також докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. Як бачимо, порівняно з чинною редакцією передбачається введення додаткових критеріїв тридцятирічного віку та послідовність здобуття рівнів освіти. Не згадується і про аспірантів, а відтак звужується і категорія осіб, які мають право на відстрочку. Про поки що останні офіційні правки до статті двадцять третьої Закону про мобілізацію у питанні кола осіб, які мають право на відстрочку, розповідає Тетяна Донець в одному з випусків kadroland. Посилання в описі до відео. Оприлюднено закон номер тридцять два п'ятдесят шість, яким передбачаються зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення у частині відповідальності за порушення у сфері колективних договорів. Ухилення роботодавця від участі в колективних переговорах щодо укладення, зміни чи доповнення колективного договору загрожує адмінштрафом у розмірі від ста сімдесяти до восьмисот п'ятдесяти гривень, до змін від п'ятдесяти однієї до ста сімдесяти гривень. Далі, ненадання особами, які представляють роботодавців чи профспілки, інформації, необхідної для ведення колективних переговорів і здійснення контролю за виконанням колективних договорів, призводить до штрафу від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти гривень, поки що від сімнадцяти до вісімдесяти п'яти гривень.
Але ці штрафи не накладаються на осіб, які представляють роботодавців, у яких кількість працівників не перевищує двадцять п'ять осіб, і профспілки, коли вони представляють інтереси працівників таких роботодавців. Крім того, порушення чи невиконання зобов'язань за колективною угодою, договором, особами, які представляють роботодавців чи профспілки, передбачає адмінштраф від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. До речі, такий розмір штрафу за вказаний проступок передбачений і зараз. Заспокоюю, адмінштраф за відсутність саме колективного договору не передбачається. Тобто, як і зараз, роботодавцю не світить адмінштраф саме за відсутність колективного договору на підприємстві. Але у такому разі на підприємстві мають бути його замінники: положення про оплату праці, положення про преміювання, положення про відпустки тощо. Зверніть увагу, що закон, яким вносяться зміни до Кодексу про адміністративні правопорушення з приводу збільшення розмірів штрафів у сфері колективних договорів, набере чинності через шість місяців з дня припинення або скасування воєнного стану, тобто набере чинності одночасно із новим законом про колективні договори. Про очікування від нового закону про колективні договори, а також про колективні договори згідно з чинними нормами я розповідала на kadroland в онлайн-школі «Документи кадровика. Правила розробки і вимоги до оформлення». Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Пунктом один частини першої статті тридцять шостої Кодексу законів про працю передбачено таку підставу для припинення трудового договору, як звільнення за угодою сторін. Проте більше у трудовому законодавстві не розкривається, як саме має реалізуватися така норма на практиці. І тут за справу береться Держпраці та наводить свої роз'яснення. Отже, при звільненні пропозиція або ініціатива про припинення трудового договору за пунктом один статті тридцять шостої Кодексу законів про працю може виходити як від працівника, так і від роботодавця. Як зазначає Держпраці, чинним законодавством не передбачено обов'язкової письмової форми угоди сторін про припинення трудового договору за пунктом один частини першої статті тридцять шість Кодексу законів про працю. Така угода може бути оформлена між сторонами як шляхом подання працівником заяви про звільнення за угодою сторін та згоди роботодавця на його звільнення, так і шляхом внесення пропозиції або ініціативи однією із сторін трудового договору, а сама угода сторін про припинення трудового договору можуть бути укладені в усній формі.
Тобто Держпраці роз'яснює, що при звільненні за пунктом один статті тридцять шостої Кодексу законів про працю письмова угода про припинення трудового договору не укладається, оскільки це не передбачено трудовим законодавством. І це дійсно так. Проте і заборони на укладення такої угоди немає. А між іншим, така письмова угода може слугувати доказом того, що працівник та роботодавець досягли згоди про звільнення за пунктом один статті тридцять шість Кодексу законів про працю, що у подальшому мінімізує ризики судових спорів. Якщо ж угода не укладається, то працівник, якщо ініціатива виходить від нього, пише заяву про звільнення за угодою сторін. А якщо ініціатива від роботодавця, Держпраці вважає, що може бути угода й усною, проте ось якраз тут краще й застосовувати письмову угоду про звільнення за пунктом один статті тридцять шість Кодексу законів про працю. У день звільнення при припиненні трудового договору за пунктом один статті тридцять шість Кодексу законів про працю слід виконати усі вимоги статті сорок сім цього кодексу. До речі, про звільнення за угодою сторін розповідає Тетяна Донець в році одинадцятому курсу «Трудові відносини в умовах воєнного стану». До цього року прикріплені зразки угоди, заяви та наказу про звільнення за пунктом один статті тридцять шість Кодексу законів про працю. Державна податкова служба знов нагадала про відмінності трудових і цивільно-правових договорів. Слушне нагадування, бо підміна трудових договорів цивільно-правовими – це те, чим часто грішать роботодавці. Зауважимо, що економія сумнівна, а от штрафи цілком реальні. Перша відмінність – за цивільно-правовим договором немає роботодавців і працівників. Є виконавець, який зобов'язується виконати певну роботу або надати послугу, і замовник, який приймає роботу й оплачує її. Якщо в тексті договору звучить працівник та роботодавець, то це одразу сигнал про трудові договори. По-друге, взаємовідносини між сторонами договорів регулюють різні законодавчі акти. Так, трудові відносини регламентує Кодекс законів про працю, а цивільно-правові – Цивільний кодекс. По-третє, трудовий договір регулює процес виконання роботи за певною спеціальністю, кваліфікацією чи посадою, а також вимагає дотримання правил внутрішнього трудового розпорядку. Предметом же Ц П Д договорів є кінцевий результат, а не процес його досягнення. Виконавець самостійно організовує роботу і відповідає за її вчасне виконання. Важлива оплатна відмінність. За трудовим договором роботодавець виплачує заробітну плату, причому не рідше двох разів на місяць, і забезпечує гідні й безпечні умови праці, передбачені законодавством про працю. А от за цивільно-правовим договором розмір винагороди й термін оплати визначаються угодою сторін, а не законодавством. На жаль, так і залишилися поза увагою Д П С такі наболілі запитання.
Перше, на який строк можна укласти цивільно-правовий договір, щоб його не визнали трудовим? Та друге, як часто можна укладати цивільно-правові договори протягом року з одним працівником, щоб це не вважалося трудовими відносинами. Наша порада: цивільно-правовий договір однозначно не може бути укладений на рік. Також не слід щомісяця оновлювати цивільно-правовий договір. Пам'ятайте, що цивільно-правові відносини мають разовий характер, тоді як стале виконання якихось дій – це вже ознака трудового договору. Для більшої наочності податківці надали інфографіку, але тут маємо чим перебити. Зверніть увагу на наш довідник відмінності трудового та цивільно-правового договорів. Кількість порівнянь більша і глибша, а дуже уважні після ознайомлення з нашим довідником знайдуть і певні неточності у податківців. Не секрет, що в разі зменшення розміру оплати праці про це слід письмово повідомити працівників. Причому в мирний час це слід зробити не пізніше, ніж за два місяці до відповідного зниження. А чи треба дотримуватися повідомної процедури, якщо мова йде про підвищення зарплати? Держпраці відповіли в стилі і вашим, і нашим. Нам нагадали ключові норми з Кодексу законів про працю. Зокрема, що трудовим договором є угода між працівником і роботодавцем, за якою працівник зобов'язується виконувати роботу, визначену цією угодою, а роботодавець зобов'язується виплачувати працівникові заробітну плату. При цьому заробітна плата, її розмір, структура, оклад, тарифні ставки, премії, надбавки, доплати, умови встановлення і виплати є істотною умовою трудового договору. А це, до речі, означає, що за відсутності такої умови договір можуть визнати нечинним. Згідно зі статтею дев'яносто сьомою Кодексу законів про працю та статтею п'ятнадцятою Закону про оплату праці, форми і системи оплати праці, норми праці, розцінки, тарифні сітки, ставки, схеми посадових окладів, умови запровадження та розміри надбавок, доплат, премій, винагород та інших заохочувальних, компенсаційних і гарантійних виплат встановлюються підприємствами, установами, організаціями самостійно у колективному договорі з дотриманням норм і гарантій, передбачених законодавством, генеральною та галузевою регіональними угодами. Конкретні розміри тарифних ставок, окладів, відрядних розцінок, посадових окладів працівникам, а також надбавок, доплат, премій і винагород встановлюються роботодавцем з урахуванням вимог. Норми статті дев'ять з індексом один, двадцять першої, дев'яносто сьомої Кодексу законів про працю передбачають, що рішення про зміну умов трудових договорів, навіть якщо вони стосуються підвищення розміру заробітної плати, роботодавець повинен погодити з представниками працівників, а для запровадження нових умов оплати праці має бути досягнута згода обох сторін трудового договору.
Тому про підвищення посадових окладів, зміну розміру чи структури заробітної плати працівники повинні бути попереджені до запровадження нових умов оплати праці. Ось і маємо вказівку повідомляти працівників про підвищення заробітної плати. При цьому Держпраці вбачає тут і приховану вигоду для працівників. По-перше, інформування може своєчасно виявити помилки. По-друге, дозволить уникнути конфліктних ситуацій, адже підвищення заробітної плати може, наприклад, позбавити працівника права на окремі соціальні виплати чи пільги, і працівник має про це знати. Але законодавством не встановлено вимог щодо порядку чи форми повідомлення про зміну умов трудового договору в бік їх покращення для працівників, підвищення заробітної плати. З огляду на це, сторони трудового договору можуть на власний розсуд визначити строки та форму такого повідомлення про зміну умов трудового договору. Маєте питання з приводу підвищення або зниження зарплати? Звертайтеся до нашого сервісу «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин. Також хочу повідомити, що дванадцятого вересня відбудеться безкоштовний вебінар, на якому Яна Ярошенко та Тетяна Гуль розкажуть усе про щорічні відпустки від оформлення до оплати, а також про відпустки без збереження зарплати. А чотирнадцятого вересня для вас проведу вебінар я, Людмила Смердова, за темою «Трудова книжка. топ сім кроків для переходу від паперової до електронної». Далі, п'ятнадцятого вересня, обов'язково приєднайтеся до вебінару з Тетяною Донець «Військовий облік, законні та незаконні повістки, нове у відстрочках, обов'язки жінок з першого жовтня та як відстояти свою позицію перед Т Ц К». На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрова відеоплатформи номер один. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!